Так, колектив, всім привіт! Сьогодні знов буде розпаковка. Хтось скаже, задовбав ти своїми розпаковками вже, да? Але сьогодні розпаковка буде незвичайна. Ну, для мене, у всякому разі. Декілька слів, да? Якби що, як і взагалі, ну, передісторія. <clears throat> Зазвичай знімаю розпаковку, ну, там не дуже часто, да, якщо чесно, але, ну, те, що придбав. От придбав там щось, замовив і якби розпаковую і показую. Да? А сьогодні розпакую те, що виграв. Перший раз, якби, таке в мене. Ось. І, ну, хочу поділитися, зняти на відео, що виграв. Ось, і розкажу, да, був в Тіктокові. Є така штука, як люди, наприклад, займаються там переробкою, да, копчення, ну, в такому плані. І от замовляють собі якусь річ. І кажуть, от вгадайте, що ми замовили, і там виграйте продукцію. Да? Я був раз так вгадував, намагався, але там якась своя система в людей, я не буду казати в кого це там. Своя система оцінювання, там виходить не той, хто перший правильну відповідь скаже, а той, хто їм перший на очі потрапиться з правильною відповіддю в коментарях. Ну, коротше, якесь таке. Я то там був перший, якби, але у них своя система, то не дуже я цим довірав розіграшам, але опять знову якби натрапив на такий розіграш, думаю, напишу. Ось, відкрив коментарі, почитав, такої відповіді немає, якби там було декілька коментарів, одразу воно мені попалось, це відео в Тіктокові. Написав, і через декілька днів, напевно, через 2 дні, мені пишуть, що ви якби виграли, ну, дайте адресу Нової пошти, ми вам відправимо подарунки. Я якби вже й забув, що я там кому писав і що з мене хтять, а потім натрапив, що вони відео виставили, що переможець, був розіграш, переможець, і ми йому відправляємо те-то, те-то, наприклад. Да? Ось. І прийшла вже ця посилочка сьогодні, забрали. Ще не розпаковував. На відео то я бачив, що там було. Те, як вони показували, да? Ну, але відео є відео, а тут вже вживу якби розпакувати, подивитися, дуже цікаво, дуже такий задоволений, не знаю. Жінка навіть казала, ти як монетизацію першу отримав, то так не радів, як від цього виграшу. Ну, але дійсно якось так воно приємно. Тому зараз покажу, разом з вами розпакуємо, можливо, скуштуємо, так як це, ну, продукція, по шматочку там, да, наріжемо, що воно, як воно. Тому кому цікаво, то дивимося, я швиденько якби розпакую, покажу, що дійсно можна, виявляється, і виграти. Це в Тіктокові Ямпіль м'ясна хата. Я думаю, багато кому воно також потрапляється. Люди займаються якби переробкою досить, ну, я так поняв, в великих об'ємах. Ось тому Тому ось так, я їх якби відмітю, напевно, в описі до відео. Да? Можливо, кому цікаво буде, перейде там, можливо, хтось щось хоче замовити, не знаю. Ну, залишу посилання в всякому разі. Тому поїхали відкривати, дивитися, що ж там прийшло. А запах вже пішов. Ви бачите, що робиться? Кільце ковбаси, таке дебеле. А ну. Цікаво зважити. 778 грам. Нормальне кільце. Далі палиця. Теж така, йолки-палки. 960 грам. Видно, ні? Ну, я думаю, ви мені вірите, я ж не збрешу. Так, далі. Підчеревина. 673 грами. Далі. Це якесь сало, видно, засолене спеціями. Кілограм 55 грам. Далі. Шинка чи салтісон, чи що воно таке копчене. 758 грам. Далі. Ще якась штука, не знаю. 533 грами. 569 грам. І ще якийсь шматочок. 509 грам. Коротше, в загальному, якщо порахувати, то нормальна десь то сума виходить. Ось така поляна, да? Зараз, напевно, по шматочкові вріжу, скуштую ж, цікаво, який смак. Так, ну що, почнемо, напевно, з цієї шматочок ковбаски вріжемо.
Пахне. Смачна. Так. Далі ось цієї. Це теж класно. Що це таке? <clears throat> Ну, ковбаса взагалі зачотна. Це або рулька копчена. Скоріше за все, що це рулька копчена. Все ж треба скуштувати. Не знаю, як вам, а мені цікаво. Можна відкривати мукбанг. <laughs> Так. Не знаю, що це. Но все смачне. Так що, люди, беріть участь у розіграшах. Що я вам можу сказати?
Тут олівки. З олівками щось. Як? Маслини, маслини, да? Так. Останній цей такий з цих шматочків, що схожі між собою. Все повакуумовано, все культурно, цивільно. І смачно. Так. Черевина. Класно. Наскільки приємно щось виграти. Ну і це сало якби в спеціях просто якби, ну, сирве, да, чи як його назвати, але в спеціях. Ну, спеції. Спеції дають свою нотку. Коротше, ось таке відео сьогодні. Беріть, люди добрі, участь в розіграшах. Я посилання на TikTok канал їхній залишу. Можливо, кому, ну, захочеться замовити, то, я думаю, без питань. Я навіть ну, за доставку нічого не платив, все оплачено. Ну, подарунок, якби то подарунок, да. Хоча думав, за доставку це таке діло, заплатю. Але все було оплачено. Безкоштовно прийшов, забрав таку купу смакоти. Тому пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи ви щось таке вигравали подібне. Не знаю, мені особисто дуже приємно. Буду ще писати, <laughs> де буду здибати такі конкурси, то обминати їх не буду однозначно. Тому всім дякую за увагу, пишіть свої думки, свою реакцію і чекаємо нового відео. Всім до побачення.